Вітаю! Розв'яжемо номер шістнадцять крапка дванадцять із параграфа шістнадцять, якщо це математика, це шістнадцять, тридцять два шістнадцять, тридцять два дванадцять. Виконаємо ці номери. Отже, нам треба знайти х, доданок х у квадраті – це невідомий компонент, тому напишемо х в квадраті буде дорівнювати. Треба від суми відняти відомий доданок. нуль цілих двадцять шість сотих ми віднімаємо відомий доданок одну соту. І тоді ми будемо, якщо від двадцяти шести сотих відняти одну соту, ми отримаємо, що х у квадраті буде дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих. А тепер поміркуємо, яке число у квадраті дає нам нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це, звичайно, це рівняння буде мати два кореня. Перший корінь – це мінус нуль цілих п'ять десятих, а другий корінь буде дорівнювати плюс нуль цілих п'ять десятих. Отже, треба записати відповідь. Давайте я скорочено запишу плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих, щоб не витрачати ваш час. Тепер х у квадраті мінус чотирнадцять дорівнює два. Тепер х у квадраті – це теж невідомий зменшуване, від'ємник чотирнадцять, різниця два. Отже, як знайти зменшуване? Х у квадраті буде дорівнювати. Треба до різниці додати від'ємник. І ми отримаємо шістнадцять. Х у квадраті дорівнює шістнадцять. Яке число дає нам у квадраті шістнадцять? Це, звичайно, мінус чотири і чотири. Тоді пишемо х перше буде дорівнювати мінус чотири, а х друге буде дорівнювати плюс чотири. Відповідь треба теж поставити. Плюс мінус чотири запишу, щоб скорочена була. Ви напишіть х один мінус чотири, х два плюс чотири. Тепер сімнадцять відняти х у квадраті. Що ж, давайте скористаємось так, щоб нам було х у квадраті, відправимо праворуч, щоб не було у нас тоді сімнадцять, буде дорівнювати х у квадраті. І можемо поміняти тепер місцями, що х у квадраті буде дорівнювати сімнадцять, щоб з мінусами не використовувати їх. А тепер яке число у квадраті дає нам просте число сімнадцять? Звичайно, що х перше буде дорівнювати мінус корінь із сімнадцяти, а х друге буде дорівнювати плюс корінь із сімнадцяти. Відповідь теж поставте. Це обов'язковий компонент. Я напишу плюс-мінус корінь із сімнадцяти. І останній приклад, який нам треба розв'язати, це буде мінус одна четверта помножити на х у квадраті буде дорівнювати п'яти. Отже, невідомий множник х у квадраті буде дорівнювати, давайте п'ять перших Поділимо на мінус одну четверту. Щоб розділити ціле число на дріб, нам треба ціле число х у квадраті буде дорівнювати п'ять помножити на чотири і поділити на одиничку. Так і запишемо. Мінус чотири помножити на п'ять і розділити на один. Тоді х у квадраті ми отримаємо мінус двадцять. А ви знаєте, що квадрат будь-якого числа є число додатнє. А у нас вийшло, що квадрат числа х дорівнює мінус двадцять. Тоді ми можемо сказати впевнено, що рівняння, таке рівняння розв'язків немає. Давайте так і напишемо, що рівняння розв'язків немає. Четверте рівняння розв'язків у нас немає. Що ж, ми розв'язали з вами номер шістнадцять дванадцять. Якщо це математика, це тридцять два дванадцять. Дякую за увагу.